Привіт! Сьогодні будемо фарбувати підложечку під магію від фірми Feidal. Фарба у нас Inno Latex Matte. Тут ми на цій стіні нанесли перлу, все позаклеїли гарно. Тут трошки буде темніший колір. Магія буде. Буде одна стіна, буде тобто дві стіни будуть перла, а тут буде магія. Працюємо. Покажу все. Зафарбуємо, а завтра будемо наносити магію. Зафарбували ми підложечку. Ось так виглядає, такий колір буде. Завтра нанесемо магію. Зараз зафарбую ту стіночку і будемо їхати додому. Працюємо. Сьогодні будемо наносити магію. Такий у нас колір, така нутелка. Покажу, як наноситься, як робиться магія від фірми Feidal. Ну що, працюємо. Все, наносимо наш матеріал на стіну, наносимо хаотичними рухами. Наша техніка називається вісімками. Наносимо гарно матеріалчик і починаємо наші рухи. Де більше можна забрати, стягнути трошки. Ось так. Ось так. Потім підійдемо ще раз, ми зараз там нанесемо, підійдемо сюди. Ось наш матеріал трошки підсох. Працюємо. Привіт, що, закінчили ми стіну. Магія від фірми Feidal. Ось матеріали. Тут була перла, ось тут, ось перла. Закінчили ми кімнатку цю. Такий вийшов у нас результат. Ось так виглядає. Завтра їдемо на новий об'єкт. Будемо працювати теж, там буде арт-бетон, магія. Покажу все, як буде наноситись. Працюємо.